Я підготував кілька своїх проєктів на конкурс Київської обласної ради з відновлення будинків, які постраждали після обстрілів, після вторгнення Російської Федерації на територію Київської області, зокрема і України в цілому, у березні дві тисячі двадцять другого року, і продовжує, звичайно, це все, на жаль, це, це, ці руйнації і, і варварство з а, населенням, і з мирним населенням, і з житловою забудовою, яка дуже страждає а, від цього безглуздого вторгнення. І, звичайно, багато будинків, як видно з оглядів, вони сильно зруйновані, але у них залишилися двори. Саме головне, що це найголовніше, що це приватна власність, земля знаходиться в, у господара, у людини чи родини, яка там давно жила і вела господарство, і таким чином доглядала за цією землею і розвивала її. І, звичайно, що коли це не квартира і не багатоквартирний будинок, де немає такого поняття, як власність на землю за приватною особою чи родиною, тим вона відрізняється від приватних ділянок. Приватні ділянки вони мають конкретного власника, який дбає про цю землю, який її вважає своєю, і фактично підхід у відбудові багатоквартирного житла і приватного житла, він повинен бути різним, адже приватнику йому дуже важливо, щоб залишилася його насиджена земля, якщо там жили ще його родичі, предки, там діди, прадіди чи батьки. І утримувати, відбудовувати цю землю набагато мотивованіше ця людина, ніж отримувати щось, чекати щось від держави в якомусь багатоквартирному будинку, можливо, навіть не в цьому районі, можливо, навіть не в цій області. Тому, звичайно, це ризик під час бойових дій говорити про відбудову, але йде зима і фактично ті будинки, які менш постраждали чи мають дуже багато інтеграції в міську комунікацію, до міських комунікацій, тобто в міський водогін, електрика, газопровід, каналізація в деяких випадках. І це все полегшує процес відбудови, тому що не потрібно, найголовніше в будівництві будинку, це фактично пів справи – це збудувати коробку, інше пів справи – це підключити її до комунікації, отримати двір, який, в якому є там, ну, принаймні паркан, якась огороджена територія, захищена, огород, якому можна щось вирощувати, там, чи дрова, які десь можна нарубати і скласти. Тобто цю всю інфраструктуру дуже важливо використати з того, що вона вже, вже є, вже сформована, плюс громада, сусіди, Там медична допомога, школи, дитсадки, хоч вони і пошкоджені, і розбомблені, але гуртом легше це відбудовувати, тим більше в тому середовищі, де ти жив раніше, де вже сформувалися якісь зв'язки. Людям потрібно от знайти в собі якусь силу, щоб перестати надіятися на чиюсь допомогу і бути локомотивом допомоги самому. Тобто, хто, як не я сам, зможе найбільше собі допомогти. Витягнути фактично, як барон Мюнхгаузен, себе за волосся з цього багнюки, з цього болота, яка, яке засмоктує.
Мешканців Київщини закликають подавати заявки про відшкодування за пошкодження окупантами житла через Дію. Нині там вже зареєстровано майже сорок п'ять тисяч заяв. Зазначу, на Київщині зруйновано близько п'яти тисяч приватних будинків. Такі дані місцевої влади.
Тому такий ще варіант важливий в цьому, в цих проєктах, як можливість надбудовувати на існуючий будинок чи на його залишки, тому що насправді демонтажні роботи, особливо якщо це стосується не демонтажу того, що згорів там дах чи якісь пошкодження конструкцій, а саме якщо згоріли ну, стіни, там можна їх частково розібрати, чи там вони пошкоджені від ударів артилерією, мінометами, іншими там зброєю стрілецькою. Але обстежити фундаменти. Якщо фундаменти досить цілі і досить міцні, то їх простіше підсилити, розвинути, ніж демонтувати, викопувати з землі, працювати екскаватором, щоб потім збудувати там новий фундамент для тих самих потреб. Тому беремо за основу існуючий будинок, існуючі мережі, існуючу спільноту, плюс додаємо туди існуючий фундамент, його підсилюємо, обстежуємо. Звичайно, дуже багато є індивідуального підходу, тому що в одного він може бути ненадійно зроблений з якогось там будівельного сміття чи з підручних матеріалів, чи там в шістдесятих роках, якщо були величезні дефіцити і обмеження на розвиток забудови, фактично радянським людям не давали виділятися і не давали їм розвивати якісну житлову забудову індивідуально. А це все йшло за залишковим принципом. Основні затрати, і це на будівництво ракет, аеродромів, літаків і військової потужної інфраструктури, щоб погрожувати західним країнам, щоб мілітаризувати свою, цей Радянський Союз. А за залишковим принципом вже побутова техніка, якої взагалі ніколи майже не було, якісь черги, пільги, обмеження, там, блати. І так само з будівництвом, де неможливо було ні купити матеріали, ні Вибрати якийсь якісний проект, і взагалі такого поняття, як ринок, чи, чи там навіть каталог з проектами житлових будинків, вони були дуже-дуже обмежений вибір. Фактично, якщо розібратися по Київській області, або народна архітектура, яка формувалася, або ну, як майстри один раз будували, потім інший, інший, інший. Оці от така форма даху з двома заломами, фактично такий, типу, не то мансарда, не то чердак, горище. Вона дуже часто повторюється, якщо оглянути будинки, там Макарівський район, Фастівський район, Боярка, Києво-Святошинський район, Гостомель і Лівий берег, там Броварський район, дуже багато подібного, спільного, якого немає, наприклад, в інших областях, але є тут. Воно фактично сформувалося навіть не завдяки е, якимось сталим, якісним проектам, які розробили професіонали, а завдяки народній творчості, модернізованій і підлаштованій під оті проблеми з постачанням матеріалів, яка була в шістдесятих роках, в сімдесятих і вісімдесятих з цими дефіцитами, і потім пізніше з інфляцією і тим, що от була можливість купити цеглу, і люди купляли цеглу будь-яку, а потім уже з нею виходили, що ж можна збудувати і як це збудувати, чи там добудовували, прибудовували, розвивали оці свої, е, свої обійстя. І фактично дуже шкода, що людям не показували приклади, як ці обійстя зробити якісно і зручно. Навіть не, не стільки, ну, так, щоб воно було гламурно чи глянцево, але принаймні, якщо порівнювати західні е, села чи пригороди, при, приміські території, там того ж е, Чехії, Словакії чи Польщі, то якість, звичайно, і середовища, і якість проєктів набагато краща. Люди більше люблять свою землю, більше цінують свою е, архітектуру, і їм держава, як от їхня, ну, вершина їхнього розвитку, дає можливості розвивати цю, цю архітектуру, а не примушує їх до важких умов і праці на погрози світу, на ракети, на те, що було в Радянському Союзі. Енергія спрямовувалася зовсім не на гуманне середовище, не на сталий розвиток, а на якісь отакі постійні, постійний стрес, і фактично в людях навіть не заклалося і не сформувалося от багато того, що потрібно для того, щоб зробити середовище, по-перше, енергоощадним, по-друге, надійним, міцним, а не з підручних матеріалів, які вдалося вихопити. А з іншого боку, достатнім для, для функціонування сім'ї, для нормального життя, для самозабезпечення фактично, тому що крім роботи десь, де треба виїжджати, є ще й можливість працювати в себе на приватному городі там, чи майстерні якісь невеличкі, чи якісь в якомусь інтернет-магазині, фактично використовувати цю а, можливість, ці території а, для, для, для свого а, самозабезпечення, і в тому числі і альтернативні джерела енергії. Навіть якщо елементарно є сад, потрібно обрізати гілки, їх можна сушити, використовувати як тверде паливо для обігріву. Дерева також з часом старіють, потрібно зрізати, і завжди є якийсь матеріал для, для спалювання в твердопаливному котлі. Плюс є можливість розміщувати сонячні електростанції для акумуляції чи то теплої гарячої води, чи то електроенергії. І оці всі можливості, які закладені у нас, вони дуже мало використовуються. Тому треба одночасно, крім того, щоб давати людям можливість відбудувати, показувати, як це зробити, як це зробити ефективно, давати їм можливість розвивати і енергію, самозабезпечення цих будинків, краще їх утеплювати, розуміти, що утеплення і підлоги, і стін, і даху дуже важливо, що раціонально використовувати усі-всі-всі буквально е, приміщення і закуточки, якщо це дах скатний, а там просто горище, це ж об'єм, який можна використати. Тобто максимально раціоналізувати, показувати цей раціоналізаторський підхід, щоб не, ну, не вдатися в те, що от нам треба було там п'ятдесят квадратів будиночок, але сім'я велика, і ми зараз будуємо сто п'ятдесят. Ну, від біди, звичайно, і люди будуть ущільнюватися, жити більшими, можливо, спільнотами в одному будинку. Але окрім цієї паніки і, ну, такої, як то кажуть, заощадливості, чи то прижимистості, що треба більше, більше площі, треба ще подумати, що не тільки більше, а якісніше і раціональніше, тобто використовувати ті місця, які не задіяні, десь там над сходовими клітками, і кладовок більше робити, і кладовками фактично утеплювати зовнішні стіни, їх там розміщувати поближче, де є більше втрати енергії, враховувати сторони світу, враховувати те, що охолоджується більше на, на півночі будинок, а нагрівається більше на півдні. І ці явища природи, які, які нам вже дає природа для економії енергії, їх також використовувати. Тут низка проєктів, які я пропоную, вони вже були збудовані чи будуються зараз також в Київській області, і особливість того, що вони надбудовані над будинком. Тобто от був такий старий будинок, якому було на момент знесення десь більше п'ятдесят років, шістдесят років. Фактично він будувався з дерева за, за тими переказами і легендами, тобто там навіть проектної документації на нього не було. Він був розрахований на якийсь певний життєвий цикл, що от родина зараз там може проживати, але потім, коли підростуть діти, стануть сильнішими, зможуть заробляти, і вони цей будинок перебудують, якось ще розбудують, змінять. І фактично, коли він закінчив свій життєвий цикл, то його досить легко було утилізувати, тому що стіни оброблені глиною, яку від ранки дуже легко від, відколупати і можна використовувати на підсипку ділянки в тих містах, де якісь є ями чи похилі місця. А дерев'яний каркас, з якого цей будинок зібраний, він також або на дрова може піти після очищення, або на якісь декоративні елементи. Тобто дуже багато того, що, з чого був збудований будинок, можна повторно використати. І це дуже добре для сталого розвитку, тому що не викор-, не в-, немає дуже багато сміття будівельного. Навіть цегла з пічки, її можна почистити і другу пічку покласти, чи на вулиці, вуличного барбекю, чи мангалу, там, чи навіть всередині скласти якусь дров'яну піч, якщо є майстер, який вміє це робити, це дуже корисно, до речі. І е, тому е, я вважаю, що дуже правильно е, мати проекти в запасі, з яких можна не то щоб прямо от взяти і використати, тому що дуже багато індивідуальних ем, є особливостей ділянки, особливостей будинку, який залишився. Чи навіть якщо він не постраждав від війни, але він просто застарілий морально і знаходиться в такому місці, що його можливо перебудувати і отримати кращу якість, більшу якість життя і енергоощадність. Тому їх можна використовувати як натхнення, як поштовх для пошуку подальших рішень, більш уточнених і доречних. І ціни на проєктування і на будівельно-монтажні роботи, вони тут, ну, разом з матеріалами, вони вказані орієнтовно станом на літо дві тисячі двадцять другого року. Звичайно, що ріст цін на матеріали ми вже побачили досить великий. Це пов'язано з тим, що втрачені логістичні ланцюжки, дуже багато знищених будівельних підприємств і з гіпсом, і з будівельними сумішами, і складніше, і дорожче возити матеріали, дорожче паливо, мастильні матеріали, фактично щебінь, пісок, цемент, ці всі основні ресурси подорожчали, метал, металургійні підприємства інакше працюють, ніж зараз, імпортний метал, це яким покривають фасади чи дахи, якщо це вентильований фасад, виробництво вати для утеплення чи пінопласту в зв'язку з тим, що там використовується газ. Також подорожчали і ускладнилися шляхи постачання вікна, скло, яке взагалі не виробляється, скло для склопакетів в Україні імпортується в зв'язку з курсом ростом, також здорожчало, але Потрібно жити якимось чином, знаходити можливість економно і раціонально будувати будинки, тому рекомендую переглянути ці будинки, подивитися більш детально мій блог і використати його для свого збагачення, для свого розвитку і прокоментувати, підписатися, лайкнути. І, звичайно, я буду вдячний за це. І бажаю, бажаю миру, перемоги і розвитку Україні як європейській державі, яка заслуговує на краще життя, на мир і, для, і спокій для цивільного населення.